Мама, як багато в цьому слові ніжності, турботи й доброти. Мама, наче втілення любові, найрідніша і найкраща ти. Пригортаю міцно й запевняю, ти для мене, мамо, цілий світ. Тож тебе з Днем матері вітаю і бажаю сотню довгих літ.
Добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Як і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. Мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Як добре,
Що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають.
як добре,
Добре, що весною матуся стільки літ, від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Мамі пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Мамо, хочу сказати тобі дякую. За турботу та ласку, за моє щасливе та безтурботне дитинство.
За те, що завжди поруч.
За моє життя. За те, що ти у мене є.
За твою любов. За, за добро та посмішку.
Бро.
За постійну підтримку.
За твоє чуйне серце. Дякую тобі, я тебе люблю.